Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні розглянемо найпростішу аркадну гру, ну найпростішу, а класичну аркадну гру. Для дітей ми її не рекомендуємо, для дорослих, будь ласка, бажаєте, грайте. Все як в стандартних іграх. Ліво, праворуч, ліворуч, стрибок, а також буде потім кнопка активна, це е, зброя. Але майте на увазі кількість ударів зброї чотири, бачите, три, ось тут знаходиться, вона лімітована. Також є час, за який ви не повинні пройти рівень. Так, для того, щоб пройти, необхідно зібрати три артефакти. Бачите, у вас вже шість патронів. Час проминув, все. Ви не встигли. Бачите, час минає дуже швидко. Ну, в принципі, в цьому і складність цієї гри. Так. Бачите, час минає. Надшвидко минає. Нічого складного тут немає. Все, все тут стандартне, тобто для того, щоб вбити суперника, можна використовувати зброю, а можна просто стрибнути на нього згори. Зверніть увагу, що час минає, спливає швидко. Все, не встигли. Отже, майте на увазі, будь-яка перешкода, якщо ви її не можете пройти, ну, мається на увазі ліквідувати її за допомогою зброї, вона потім, якщо ви на неї натиснете, вона просто зменшує в рази кількість часу, яке відведене на проходження рівня.
Звичайно, до золотої колекції ігор на Android дана гра не потрапить, але, але якщо вам вона сподобається, можете завантажувати. В принципі, принцип цієї гри ви побачили. Нічого нового тут немає, жодної предісторії перед початком гри також не було. Хочете, будь ласка, встановлюйте. Єдина складність у грі — це, звичайно, час, за який треба пройти, пройти даний рівень. Якби не цей час, який спливає занадто швидко, можна було б обов'язково, звичайно, всім рекомендувати дану гру, можливо, вона б і потрапила в розділ а, золотих ігор на Android. Але ось цей час я не ставлю дану гру у золоті ігри на Android. І також не рекомендуйте дану гру для ваших дітей.